Будинок, в якому більше 40 років мешкає Олена Вікторівна по вулиці Артилерістів, було збудовано в 50-ті роки минулого сторіччя. Однак будинок теплий, мешканці його люблять і переїздити з нього не збираються. В день російської атаки жінка була вдома, згадує страшний вибух і події після прильоту із жахом. Та більш за все будинку постраждав дах. Саме його мешканці без допомоги міста відремонтувати не могли б. Зараз роботи вже на завершальному етапі.
Сиділа на кухні, воно так жахнуло, що все внутрі обірвалося. В спальні вивалився отак стіни кусок. Жалюзі позлітали, двері позлітали. Ну нічого, ми в квартирах поробили самі ремонт, а от кришу. Хлопці стараються, працюють, не сидять без діла, і працюють не від всіх до всіх, а прям скільки світовий день, скільки працюють, так що ми не можемо нічого сказати хорошого. Надіємося, що буде хорошо.
В будинку на Артилерістів провели капітальне відновлення даху. Понад 80% робіт вже виконано. Завершити планують до 15 червня.
Був виконаний повністю демонтаж покрівлі, виконано заміну і посилення дерев'яних конструкцій, стропільної системи, виконано повністю обладнання обрешотки, гідробар'єр і частково пів покрівлі виконано в профлісті. На наступній неділі виконаємо другу половину профлісту та підшива і водозливу.
Місто систематично допомагає постраждалим від російських обстрілів. З початку повномасштабної війни Кривий Ріг надав матеріальну допомогу майже 10 тисячам сімей. На підтримку людей, які втратили житло або зазнали пошкоджень, місто вже спрямувало понад 373 мільйони гривень. Більшість на відновлення осель, а 176 родин отримали кошти на придбання нових домівок.
І ось роботи вже закінчуються. Думаю, що людям буде тепло та затишно від нового даху. Криворіжці завжди будуть допомагати криворіжцям. Ми робимо все можливе і неможливе, щоб відновлювати місто. У нас було більш ніж 200 ракетних та дронових ударів.
На допомогу криворіжці можуть розраховувати і надалі, адже підтримка триває. На засіданнях виконкому розглядають нові й нові заявки та виділяють кошти. Бо в Кривому Розі кожен знає, якщо ти постраждав, наодинці з проблемою ти не залишишся. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.